Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми знову будемо вивчати з вами букви, згадувати звуки. У нас сьогодні заняття з грамоти. Нагадую, що мене звуть Тамара Борисівна. Звертайтесь до мене, якщо у вас будуть якісь запитання або пропозиції, може, щось вам не зрозуміло. Але зараз ми повторимо той матеріал, який ми з вами на минулому занятті проходили. Я добре пам'ятаю, що я вам давала домашнє завдання. Пам'ятаєте? Так, я вам дала схему речень. Одне речення складається з двох слів, друге речення складається з чотирьох слів, і ви повинні були придумати мені речення різні, багато, із словом літак. З завданням ви справились, ви мені дуже багато прислали речень. Я зараз вам декілька зачитаю, і ви побачите, що речень можна придумати дуже багато. По першій схемі два слова. Літак летить. Правильно. Літак красивий. Гвинтокрилий літак. Все вірно. З чотирма словами ще більше ви склали речень. Чим більше слів, тим більше буде речень. Ось, наприклад, було таке речення. В літаку сидить пілот. Так. Стюардеса обслуговує в літаку пасажирів. Ви бачите, яке велике речення і як багато ми сюди слів заселили. І майже оповідання. Ще можуть бути такі речення. Нам от Данік прислав речення таке. Літаки летять в небі. Ну, я бачу, що ви з завданням справилися, а ще я хочу з вами повторити ще таке поняття, як склади. Ми весь час з вами будемо повторювати час від часу, тому що матеріал складний і його треба запам'ятовувати. Зараз я вам покажу декілька картинок, і ви мені повинні будете сказати, скільки складів в цьому слові. Перше слово – носоріг. Подумайте, можете собі допомогти, ви знаєте як. Так, в цьому слові три склади. Перевіряємо. Но, со, ріг. Все правильно. Слідуюча картинка – кінь. Думаємо, перевіряємо. Так, Аліна, скільки складів в цьому слові? Один. Правильно. Начебто ми це слово можемо поділити. Кінь. Але це буде неправильно, тому що ми визначаємо по кількості голосних звуків в слові. В цьому слові один голосний і, значить, в цьому слові один склад.
І ще одна картинка — кіт. Все правильно, в цьому слові один склад, бо один голосний звук. Тепер я вас перевірю, як ви запам'ятали звуки і букви, які ми з вами вже вивчили. Погляньте, будь ласка, на дошку, і ви побачите, дошка наша майже вся вже зайнята. Але це тільки третя частина з тих букв, які ми вивчимо з абетки. Я буду показувати, ви будете називати. А, О, У, правильно, Е, И, І. Даня, скажи, будь ласка, як ми називаємо ці звуки? Голосними. І нагадаємо, що ми їх позначаємо кружечком. Звуки. Тепер ми з вами називаємо букви приголосні, які ми вже з вами вивчили. Ну, давай, Аліночка, називай. М. Згадуємо, що букву ми називаємо не так, як звук. К, Т і буква П. Дуже добре, я побачила, що ви знаєте ті звуки і букви, які ми з вами вивчили, і ми будемо рухатися далі. У нас знову новий звук і нова буква. Для того, щоб ми з вами визначили, який же звук ми сьогодні будемо з вами вивчати, я вам покажу картинки і назову слова, а ви попробуєте здогадатися, про який звук сьогодні буде йти мова. Горох. Слухайте, по моїй вимові ви здогадаєтеся, на який звук я роблю акцент. Це для того, щоб вам було краще здогадатися. Горіх, хурма, облепіха. Це такі ягоди, вони дуже корисні, ви їх, мабуть, десь бачили або лікувалися цими ягодами. Облепіха. І ще раз називаю слова. Облепіха, горох, Горіх. Хурма. Здогадалися, ми сьогодні з вами будемо знайомитися із звуком Х. Х. Скажіть всі за мною, щоб ми змогли з вами визначити голосний чи приголосний звук. Х. Х. Я не знаю, як вам, а мені його було складно вимовляти. В мене наче в горлі утворився якийсь маленький комочок, який мені не давав сказати цей звук. Так, це приголосний звук Х. Трошки пізніше ми з вами будемо вивчати, що звуки, букви бувають іще по-другому називаються. Можуть бути не тільки м'які, тверді, голосні, приголосні, а ще можуть називатися губні, дзвінкі, глухі, свистячі. Але зараз ми поки не будемо про це говорити. Я на слідуючих заняттях буду вам це розповідати. Зараз у нас з вами звук Х. Давайте зразу ж визначимо, де стоїть звук Х в цих словах. Хурма. На початку слова, правильно. Облепіха. Посередині слова, правильно, наче в самому-самому кінці, але слово цим звуком не закінчується, тому ми говоримо посередині слова. Горох. А ось в цьому випадку ви почули, звук стоїть правильно, горох в кінці слова. І останнє слово горіх. Теж в цьому слові стоїть звук в самому кінці. Давайте зараз з вами згадаємо звуковий аналіз і зробимо якийсь із цих слів звуковий аналіз. Так, у нас з'явилася картинка. Я вибрала картинку, на якій зображено горох. Визначаємо, скільки звуків в цьому слові. Горох. Правильно, Аліночка, в цьому слові 5 звуків. Починаємо робити звуковий аналіз. Перший звук – горох. Перший звук який? Твердий приголосний.
Горох. Другий звук, Даня. Голосний. Як ми його будемо позначати? Кружечком. Горох. Правильно, третій звук приголосний Р. Находьте в себе фішку і теж виставляйте. Я надію, що ви разом зі мною в себе вдома робите звуковий аналіз. Так, діти? Горох. Четвертий звук який? Саша так говорить нам. Четвертий звук голосний. Позначаємо ми його кружечком і назови його. Так, це звук О. Горо. І останній п'ятий звук горох. Якраз наш звук, з яким ми сьогодні знайомимося, повторюємо, це звук приголосний, твердий Х. Горох. Правильно, це звук позначається, Даня, як однією рискою. Бачите, ми з вами вже дуже швиденько навчилися робити звуковий аналіз слова. Ну, давайте вже заодно і поділимо це слово на склади. Ми бачимо, але ми можемо й самі промовити це слово горох. Так, в цьому слові два склади. Звуковий аналіз ми закінчили, і тепер ми вже можемо перейти до знайомства букви, яка позначає звук Х. Це буде буква Х. Розгляньте, будь ласка. Зразу, щоб краще запам'ятати, дивимося, на що схожа буква Х. Плоскогубці розійшлися, розсміялись ха-ха-ха. Ці веселі пласкогубці схожі з літерою Х. Пласкогубці – це такі ножиці, які використовують столярі для розрізання металу або якихось других предметів, схожі на ножиці. Правильно, буква Х дуже схожа на ножиці. Давайте зараз з вами вимовимо такі коротенькі слова. Ха, ха, ха.
Хо, хо, хо. Хи, хи, хи. Хі, хі, хі. Молодці! Дуже добре. Я нашу букву ставлю на нашу дошку. Ми знову говоримо про те, що з'явилася нова буква, яку ми вже з вами вивчаємо і вивчили. І ми її можемо поставити на саме головне місце. Це я прибираю, нам вже ці не потрібно картиночки. І зараз ми з вами почнемо прочитувати склади із буквою. Але нагадую, коли ми читаємо, ми називаємо не букву, ми її бачимо, а ми називаємо звук Х. Спочатку ми будемо її читати з голосними на першому місці голосний і приголосний, а потім навпаки. Починаємо разом зі мною. Знову нагадую, коли ми читаємо, ми начебто протягуємо, наче пісеньку співаємо, з'єднуючи приголосний із голосним звуком. Ха, хо, ху, хе, хи, хі. А тепер в зворотньому напрямку. Ах, ох, ух, ех, их, іх. Дома обов'язково прочитуємо склади, але я вам хочу сказати, ми прочитали зараз склади, але у нас утворились майже цілі слова. Коли я вам читала загадку про букву Х, ми говорили там ха-ха-ха. Знайдіть мені, будь ласка, цей склад. Х, А. Ось він, ха. А якщо ми скажемо ха-ха-ха, то що ми вкладаємо в цей зміст? Правильно, що хтось дуже голосно сміється. Ну, наприклад, я візьму, з'єднаю хі. І повторю також. Повторюйте, будь ласка, за мною. Хі, хі, хі. Дійсно, наче хтось дуже голосно і завзято сміється. Можна прочитати інший склад. Ось яка у нас чарівна буква. Прочитуємо, і утворюються цілі речення навіть, які щось говорять, якусь думку нам доносять. Ну, візьмемо, наприклад, слідуючий голосний і приголосний. Ох. Повторюємо за мною. Ох, ох, ох.
Що фраза ця наче говорить? Що хтось дуже втомився, або йде під гірку, або несе якийсь важкий предмет. І так з кожною голосною ми можемо склад не просто прочитати, а ми можемо навіть сказати, що він виражає якусь думку. Бачите як? Дуже добре. Така трошки чарівна буква. А зараз я вам скажу маленьке-маленьке оповідання. Ви повинні будете його прослухати і не просто прослухати, а запам'ятати, які слова в цьому маленькому оповіданнячку ми прочуваємо звук Х, букву Х. Мама спекла хліб, а він пахне. Лежить на столі білий, запашний, і в хаті від хліба світліше стало. Кажуть, хліб всьому голова. Бачите, яке маленьке оповіданнячко і як багато воно нам розказало. Але нам з вами було друге завдання – знайти слова, в яких ми зустріли звук Х. І ще раз повторюю, ви запам'ятаєте і на слідуючому занятті мені скажете. Добре? Мама спекла хліб, а він пахне. Лежить на столі білий, запашний, і в хаті від хліба світліше стало. Кажуть, хліб всьому голова. Добре. Завдання ви запам'ятали. І ще буде одне завдання. Ви повинні будете, як завжди, продрукувати в зошиті в клітиночку букву Х. Зараз я вам покажу на дошці, а ви в себе в зошиті продрукуєте. Спочатку ми розглянемо, буква Х складається із двох елементів. Це одна похила лінія і навхрест друга похила лінія. Значить, ми так і будемо писати. З верхнього куточка в клітиночці верхній ми прописуємо похилу лінію в такому напрямку, руку відірвали і навхрест з лівого верхнього куточка другу лінію. Ось ми з вами надрукували букву Х.
Маленька буква Х також пишеться так, але розміром в одну клітиночку. Далі ми з вами будемо виконувати завдання трошки інші. Ось бачите, у нас вже для нашої гри з'явилися картинки. Вам буде здаватися, що їх дуже багато, але коли я розкажу, ви зрозумієте, що це все дуже легко. Розгляньте, будь ласка, у нас в лівій частині дошки знаходяться 4 картинки, на яких щось зображено, а з правої сторони біля мене знаходяться схеми звукового аналізу. Наче всього дуже багато, але коли я вам поясню, ви все зразу зрозумієте. Нам потрібно підібрати схему до слова, яке зашифроване на нашій картинці. Ну, беремо саму першу картинку. Це риба. Починаємо шукати, це не важко. Для початку ми з'ясовуємо, скільки звуків в цьому слові. Риба. 4 звуки. Значить, тут ми знаходимо картиночку, схему, в якій 4 звуки. Я побачила тільки одну таку. Ось вона, сама нижня. Давайте зараз швиденько перевіримо. Риба. Все правильно. Це схема підходить до нашої рибки. Ну, давайте напроти її перемістимо, щоб ми зрозуміли, що це схема цього слова. Слідуюче слово квіти. Квіти. Скільки звуків ви почули? Правильно, 5 звуків. Шукаємо схему, в якій 5 звуків. Рахувати ви вже вмієте, тому швиденько порахуйте. Так, це дві нижні схеми, верхня і нижня. І нам треба тільки перевірити на приголосні і голосні. Давайте візьмемо верхню квіти. Кві. Ось уже на другому звукі ми побачили, що тут стоїть голосний, а у нас в слові квіти стоїть приголосний, при тому приголосний м'який. Значить, ця схема буде ось вона. Так, переміщаємо її. Ось ця схема. Залишається у нас картинка, на якій зображений кіт. Кіт. Скільки звуків? 3 звуки, правильно. І ми бачимо по схемі, що в нас друга зверху схема складається із 3 звуків. Переміщаємо і перевіряємо. Кіт. Все вірно, схему підібрали. Залишається у нас остання картинка – банан.
Скажіть, яка із цих схем у нас іще не була задіяна? Я пам'ятаю, а ви? Добре, перевіряємо. Банан. 5 звуків. Це ми використали, це у нас були квіти. Залишається у нас ця схема. Ми її переміщаємо і зараз перевіримо, підходить вона до нашого слова чи не підходить. 5 звуків. Все правильно. Банан. З завданням ми справилися. Молодці. А зараз я вам хочу запропонувати погратися ще. З буквами і звуками теж можна гратися. Першу гру ми з вами погралися, а друга гра буде трошки відрізнятися. Ви бачите, в мене з'явилися три картинки, але вони стоять в рядочок одна за другою. Тут зашифроване слово якесь. Я вам зараз скажу, і ви потім будете гратися зі своїми товаришами, зашифровувати якесь кодове слово, а вони його будуть прочитувати. Яка умова цієї гри? Ви повинні запам'ятати першу букву в кожному слові по пам'яті, і потім із цих перших букв складете нове якесь невідоме слово. Зараз я вам покажу. На першій картинці в мене мандарин. Запам'ятали, з якої першої букви починається? М або звук М. Запам'ятовуємо. Друга картинка в мене абрикос. З якого першого звуку починається? А. Так, згадуємо, перша у нас була мандарин М. Другий звук абрикос А. Третє слово квасоля. Квасоля. Перший звук К. Спочатку я допоможу, ми вже ці букви знаємо, ми їх можемо виставити, а взагалі треба грати, тримати в пам'яті. На слідуючому занятті ми з вами пограємось, як тримати в пам'яті. А спочатку я вам покажу, коли виставлю головні звуки або головну букву. Мандарин, буква М, звук М.
Абрикос. Звук А, буква А. І третє, пам'ятаєте, квасоля. Звук К, буква К. І тепер ми з вами можемо прочитати це слово, яке тут зашифроване. Мак. Зрозуміли? Ось так можна гратися. А на наступному занятті я вам покажу, як треба тримати в пам'яті. Ми не будемо більше виставляти букви. Ну що ж, сьогодні наше заняття вже доходить до кінця. Ми з вами дуже-дуже багато всього зробили, але саме головне, ми з вами вивчили новий звук Х, букву Х. Пам'ятайте домашнє завдання, я вам прочитала маленьке оповідання. Ви повинні будете запам'ятати слова, які в ньому були, і на наступному занятті мені сказати. Можна ще зробити звуковий аналіз слова «хліб» і продрукувати букву Х в вашому зошиті. Молодці, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Були активні, відповідали дуже багато, особливо Дані, Аліна, Саша. Молодці. До побачення, до слідуючих зустрічей.